Я бачив тебе під смоковницею, тому що я мовив тобі це віруєш, побачиш більше, ніж те. Побачите небеса відкриті і ангелів Божих, вони восходять і сходять на Сина Чоловічого. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сердечно вітаю всіх нас у нинішній першій неділі Святого Великого Посту, неділя, яка має знову багато назв, які для нас відкривають глибину значення того, що ми в духовний спосіб є запрошені переживати церквою у цій сьогоднішній неділі. Отже, неділя сьогоднішня є неділею про покликання, неділею, в якій ми чуємо, як Господь кличе Филипа, найшов Филипа, мов до нього, йди за мною, а Филип в свою чергу кличе Натанаїла. Неділя, в якій зустрічається Боже запрошення, а людська відповідь на це запрошення. Неділя, в якій відкривається щирість серця і те, як Бог легко може промовити через щире, нелукаве серце Натанаїла, і в такий спосіб, що він дуже швидко стає тим, який хоче йти за Ісусом, з того, який спочатку казав, що, що доброго може бути із Назарету. Отже, сьогоднішня неділя нас кличе до того, щоб ми старалися заглибитися у розуміння того, до чого нас Бог запрошує. Ми в молитві «Отче наш» кожен день, а то по кілька разів на день кажемо, нехай буде воля Твоя. Отже, воля Божа є, щоб ми щось чинили на цій землі, правда? Бо Бог створив нас для того, щоб ми управляли цією землею і всім, що Він нам дав управління, нашими родинами, нашими талантами, нашими спосібностями. Та зрештою, Бог нам дав наше здоров'я, і ми кажемо, що то найбільший скарб, правда? Завжди кажемо, аби лише здоров'я. І Бог спитає, в який спосіб ми застосовували це здоров'я впродовж цілого життя, на що ми його витрачали. Отже, сьогоднішня неділя нас кличе до дуже серйозних роздумів. Взагалі весь піст нас кличе до серйозних роздумів про стан нашої душі і сенс нашого життя. Сьогодні Бог нас запрошує, щоб ми, вдивляючись у постать цих великих апостолів Филипа та Натанаїла, старалися розгледіти те, як і Бог нас запрошує до святого життя. Бо нічого іншого Бог від нас не хоче. Він хоче, щоб ми жили свято і війшли у то Царство Боже, яке Він прийшов на землю, щоб нам відкрити.
Филип, який знав про апостолів Петра та Андрія, бо був з того самого міста, напевно, вже чув щось про Ісуса, <clears throat> про Його науку. І саме тому, коли Господь покликав його, іди за мною, він наважився. Є серед нас люди, які готові легко і швидко наважитись на якісь кроки, а хтось потребує трохи більше роздумів, бо ми кожен унікальний, бо ми кожен інакший, але Бог кожного без виключення запрошує стати його учнями. І тому, коли Филип каже Натанаїлові: іди, ми знайшли того, про кого писав Мойсей і про кого говорили пророки, Натанаїл доволі скептично про це говорить, каже, ну, з Назарету, з Назарету пророк не приходить. І то значить, що чоловік, який це говорить, дуже добре знав Писання. Він так відразу сказав, що з Назарету не приходить пророк, бо він читав, він знав, що звідки приходили пророки. Він читав про пророцтво, звідки прийде Месія. Він очікував того Месію, і він хотів не розмінюватися на різні чутки. Він хотів йти саме за тим, на кого очікував весь народ Ізраїля, хотів йти за Месією. Він робив свої серйозні зусилля для того, щоб пізнати Бога, читаючи Писання, досліджуючи те, що пророкували пророки. Він був мужчиною. І то є питання нині до наших мужчин. Наскільки ми знаємо Святе Писання, з чого складається Старий Завіт, з чого складається Новий Завіт, коли ми його брали до рук, чи ми старалися пізнати катехизмові правди? Бо на чоловікові є відповідальність вести родину до Господа Бога. Дружина є покликана сприяти і бути горнута любов'ю чоловіка у тім спільнім запрошенні крокувати до Бога, але основна відповідальність на батькові, родині. І тому сьогоднішнє запрошення Филипа і Натанаїла є черговим запрошенням, не щоб засмутити чоловіків, які ще, може, десь не брали до рук Святе Письмо, або не прочитали його достатньо, або мали страх якийсь. Ні, не щоб засмутити, а щоб пригадати собі, що то запрошення триває, так довго, як ми живемо. Воно лунає з уст Божих, і Бог терпеливо очікує, що ми переборемо наші страхи, що ми відкинемо щоденні турботи і таки наважимося на ту немислимо прекрасну зустріч із Словом Божим, відкривши і читаючи Святе Письмо.
Господь нас запрошує бути дуже чесними. Він дуже хвалить Натанаїла, каже, ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Ось є той, кого я люблю, ось є такий, яких я хочу бачити кожного з своїх учнів, той, хто говорить щиру правду і не хоче піддаватися чуткам і неправді. Ось є той, який шукає за Господом Богом, бо читає Писання. Але коли Натанаїл починає спілкуватися з Ісусом, то виглядає, що ще тих всіх знань є трохи замало. Ще крім знань треба серце відкрити. Бо Ісус, коли каже до нього, я бачив тебе під смоковницею, у відповідь на те, звідки ти мене знаєш, <coughs> Натанаїл більше не сумнівається. Бо хто ще, крім Бога, міг знати, що він сидів під смоковницею і молився? Добрий ізраїльтянин завжди сідав в обід в тіньочку під якимось деревом і молився, бо в обід неможливо там працювати. Чи ми, коли хочемо перепочити, також, крім того, що ляжемо собі, помолимося? Чергове запрошення, чергова підказка від Бога. Бог нас тоді бачить, тоді ми дбаємо не лише про нашу фізичну силу і наш фізичний відпочинок, але ми також стаємо перед Богом і просимо, щоб Бог нам покріпив наші сили, щоб Бог нас скріпив, з'єднав наші душевні, духовні і тілесні сили, щоб ми відновили ту цілісність, щоб ми знову стали сильними. І тому, коли Ісус каже до Натанаїла, я тебе бачив під смоковницею, він вже точно знає, це є Бог, лише Бог чує молитви, а отже то є той, на кого він очікував. І вже більше не сумнівається, йде. І Ісус йому каже, тому що я сказав, що я тебе бачив під смоковницею, віриш, побачиш набагато більше. І каже, істинно кажу, вам побачите небеса відкриті і ангелів Божих, що сходять і восходять на небо. Я вам скажу великий секрет. Кожен тут присутній вже бачить сповнення цього пророцтва. Ми бачимо небеса відкриті, бо сам Бог з неба сходить і міняє хліб і вино на своє тіло і кров. Ми бачимо ангелів, бо ми про це співаємо в херувимській пісні. Вже тільки що, коли був малий вхід, я як священик молився молитву, щоб це був вхід не лише людей, але святих ангелів, що разом з нами співслужать цю божественну літургію. Отже, це пророцтво, яке сам Бог пророкує, вже сповнюється. Важливо, щоб ми це усвідомлювали, щоб ми це переживали серцем, щоб ми розуміли, що тут відбувається, що це не просто набір певних рухів і діянь релігійного характеру, а що це сам Бог тут приходить, щоб до нас прийти, щоб ми відкрили своє серце. А як ми можемо його відкрити?
Через сповідь, через визнання своїх провин, через запрошення Бога, щоб Він його очистив. Тоді той Бог, який з відкритих небес спускається на престіл, сходить до нас, до кожного зокрема, щоб нам дати шанс змінитися, щоб ми стали іншими, щоб ми стали такими, як Натанаїл, людьми, в яких немає лукавства, людьми, які дивляться добрим оком на свого брата і сестру і не шукають за що осудити, але шукають, як помогти, прийти і пізнати Бога. Так як Филип сказав до Натанаїла, прийди і подивися, так ми не кажімо, ви погані, що ви не ходите до церкви. Ні. Кажімо, прийдіть, подивіться, ви засмакуєте, як там є божественно добре перебувати у присутності самого Бога. Один, одна родина, готуючись до Пасхи, як то зазвичай є, поїхали до міста на базар, щоб там придбати собі різних речей до Пасхи, а також одяг новий, як годиться, щоб стати перед Богом у великому святі, у найгарнішому образі. Дитина, яка була з ними, просила, щоб їй купили лаковані гарні червоні мештики, бо вони їй надзвичайно подобались, вона давно про них мріяла. І ось батьки купили їй ці мештики, і вона не могла дочекатися, коли настане та Пасха, щоб нарешті їх одягнути. Десь посеред тижня просила маму, щоб мама дозволила в них піти до магазину, але мама сказала, ні, то ми купили на велике свято, і найперше треба йти до Бога, у тому найкращому, а вже потім йти на інші щоденні якісь прогулянки. Дні тягнулися, як місяці. Дитина не могла дочекатися, коли вона стане в церкві у нових червоних лакованих мештиках, і всі будуть захоплюватися, яка вона гарна, як вона гарно вдягнута і взута. І в неділю, коли настала Пасха, і всі збиралися до храму, вона побачила, що за вікном падає рясний дощ, і навіть нема натяку, що розвіються хмари, і буде добра погода. І то означало, що шансу вдягнути червоні лаковані мештики вже нема. Бо на болотяну погоду неможливо було піти в тих мештиках, а треба було вдягнути вищі чобіточки чи черевички. Вона страшенно засмутилася. Мама побачила її смуток, підійшла до неї і розраджувала, каже, знаєш, дитино, не засмучуйся, бо Пасха то не червоні мештики. Пасха то щось набагато більше. Пасха – це прослава Бога, який воскрес, а не те, як ми вдягнулися на ту Пасху. Пасха – це Бог, який нам відкрив двері раю. І там є щось набагато більшого і красивішого, і важливішого, аніж те, що ми на себе одягнули і що, що взулися.
Як часто ми, готуючись до Пасхи, подбаємо про все на світі, подбаємо про ошатність наших осель, перед тим часами навіть і посварившись, то що має робити. Подбаємо про те, щоб на подвір'ях було гарно, подбаємо в кращий одяг зодягнутися для того, щоб бути не гіршими, ніж інші. Часами посперечаємося, коли та Пасха має бути посвячена чи в суботу, чи в неділю. Але Бог нас питає про найважливіше. Чи ми пішли за Ним, як пішов Филип і Натанаїл? Чи ми почули Його запрошення? Чи ми відкинули все буденне і постаралися відкрити своє серце, щоб там прийшов Бог і змінив? Чи, бува, не поставились до великодної сповіді як до формальності, яку треба відбути, щоб сісти за великодний сніданок, зовсім не роблячи зусиль змінити своє життя на краще і стати святішими? Це є запрошення, яке лунає сьогодні з уст Господні до Филипа, до Натанаїла, до кожного з нас. Це є те, що має сенс у цьому пості. Це є те, що може змінити наше життя і долю нашого народу. Як багато народів випросили у Бога миру і звільнення від ворогів через піст і молитву. Заохочую всіх нас, щоб цей піст не пройшов повз нас, щоб ми його пережили по-справжньому, щоб хресна дорога не була для трьох, чотирьох, п'ятьох жіночок з нашої парафії, що вона була також і для мужчин. Щоб хресна дорога, якою ми підемо по вулицях нашого села, зібрала все село, в якому, в якій візьме участь абсолютно кожен, і то з кожної хати, щоб наші діти не втікали поза магазин. Ми ще маємо час це змінити. Ще попереду є багато тижнів посту, пройшов лише один, навіть якщо ми не встигли попостити. Ми ще можемо зробити ту добру постанову, почути слова Ісуса «Йди за мною» і таки піти за Ним. Нинішня неділя також називається неділею православ'я. Немає нічого абсолютно спільного з конфесіями, бо ці <coughs> конфесійні розрізнення і назви придумали люди, неправильно розуміючи значення слів католицький і православний, бо вони дослівно означають абсолютно те саме. Католицький – то єдиний, а православний – то, що правильно славить, а не може бути єдність без правильності і правильність без єдності. Сьогоднішня неділя православ'я є поверненням до правдивого розуміння почитання ікон, Іконоборство, яке тривало на межі середини восьмої аж до половини дев'ятого століття, нарешті було завершене. Іконоборство, про яке ми попередніми роками багато згадували, яке призвело до великих трагедій, втрати неоціненних скарбів іконописання перших століть християнства. І все це було чого? Бо людина хотіла осягнути Бога тільки своїм розумом, як це спочатку робив Натанаїл, як це часом нам хочеться, щоб було так, як ми хочемо, так, як ми розуміємо. А Бог нам каже, так само, як тим іконоборцям, як Натанаїлові, як Филипові, так і нам. Не лише розум, розумом стараємося, але найголовніше – серце, не лукаве. Стараємося пізнати Бога, який веде нас не до формальностей, а не до чого іншого, а до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Томос і душі, душі всієї мислі нашої, Томос.